У майже 6-кілометровій черзі до 2800 фур, а що ближче до кордону, то стоять у два, а то й три ряди, серед поля, на морозі, де за житло водіям кабіна авто.
Немає взагалі ніяких условий. Туалетів немає, про душ, про все остальне взагалі річ не йде. На заправках, якщо нічого не купив, в туалет йти не можна. А последнее время, когда машина наехала, вообще их закрыли. Купив, не купив, не купив, туалет закритий.
Ну, якщо постійний клієнт, то там якось люди ще впустили там в душ, ну якби помитися, туди-сюди, якби все нормально. А тут, ну, то есть завал. Умов немає.
Цього разу тижневі простої водії пов'язують із обов'язковою реєстрацією в електронній черзі, а з нею додається й ще один контроль. Чимало далекобійників ідею схвалюють, проте нарікають, що впроваджують її необдумано. Скільки ви часу тут перебуваєте?
Восьми сутки.
7 днів.
Скільки?
8 суток.
Реєстрація, кажуть, вчора почалась.
Да. Мы стоим з зерном до доктора, до польського. Так що нам, я не знаю, та реєстрація.
То ви реєструвалися?
Да, ну конечно.
А коли?
Вчора вечором.
Які ви в черзі?
Я не знаю.
Є черга показує тільки час, коли ти заїжджаєш, але вона тебе перекидає постійно.
Да, вона показує пока що только время, когда зарегистрировался.
Я бачу, що до початку є черги я проходив якось веселіше. Я стояв сутки. Зараз, поки вона зайшла, ну, то есть я вже стою на сьогоднішній день сьомі сутки. І побачимо, як вона буде працювати. З одної сторони, все гарно, ну, то есть, так як вони це все розказують, а як воно буде насправді, побачимо. Так як мені 23 роки, то мені не складно. Як тут дід ходить, каже, що в мене електронної пошти немає, що це таке? Де мені її взяти? Ну, то есть, то понятно, що фірма теж може реєструвати.
Наразі водії переписують усіх, хто стоїть у живій черзі, тоді реєструються в електронній. Дмитро із дружиною не спали добу. Цієї ночі була їхня вахта пильнувати живу чергу.
Після того, що приходиться не спати більше суток, трудно дуже відповісти на це питання, чи ти контролюєш, чи просто ти вже не контролюєш нічого. Приїжджали представники Укртрансбезпеки, спілкувались. Я надіюсь на те, що якось, ну, це має виправитися ця ситуація.
Ось перспектива водіїв. Розумієте? Оце ми все саме писали. Тут не один листок, розумієте? Тут їх багато. 2800 машин, і треба кожного зупинити, перепровірити, записати в чергу і пустити. Я водій стою в черзі 1112, контролюю вже тиждень роботу.
Наша машина стоїть заметена в снігу біля Добробуту. Будемо якось виїжджати.
Оскільки вже стартував даний проект, відповідно, вже жива черга як така закривається.
Тобто я ж кажу,
Лишились тільки ті автомобілі, які вже тут є. В подальшому вже так, вже все, вже вони обов'язково будуть, вже реєструються в електронну чергу.
ага, тобто ті, що під'їжджають, от.
Програма автоматично вас кидає на найближчий час, який передбачений і є для перетину кордону.
Коли електронна черга запрацює сповна, жива зникне і не буде скупчення вантажівок, запевняє заступник міністра інфраструктури Анатолій Комірний. Щоби побачити, як впроваджують є-чергу, спеціально приїхав у Ягодин. Зараз, каже, доступний найменший інструментарій для реєстрації, але систему будуть удосконалювати, зокрема додадуть зчитування номерів автомобілів і стверджує, що перспективи є-черги беззаперечні.
Ця система, вона не прискорює чергу, на жаль. Да? Ми розуміємо, що є фактори, які від нас не залежать. Це і швидкість пропуску з сторони польської наразі. Ми розуміємо, що ця система, вона допоможе очікувати в більш комфортних умовах водію, а не стояти вздовж дороги. Система, коли розуміє, що багато машин заїхало і ніхто не виїхав, вона додає трошки часу всім іншим, які чекають. Тобто їм приходить сповіщення, що їх час трохи змінюється, переноситься, тому не буде окремо живої черги. Тим, хто стоїть в електронній, їм приходить новий актуальний час проходження. Якщо нема світла, ну, ми розуміємо, що такі ризики є, ми намагаємося їх нівелювати.
Зареєструватися водій може сам або це може зробити фірма-перевізник. Тим, хто не вміє, працівники Укртрансбезпеки допомагають.
Ось так виглядає є-черга. Має вона взагалі 5 кроків. Ось це якби реєстрація, стати в чергу. Вибираєте пункт пропуску, вибираєте, куди ви їдете, або звичайна черга, або ветеринарний контроль. Тоді нажимаєте «Продовжити» і виконуєте слідуючих 5 кроків. Тобто вводите паспортні дані водія, номер транспортного засобу вводите і обов'язковим п'ятим кроком є ввести митну декларацію. Програма вам дає дату і час перетину кордону. Водію зареєструватися займе буквально 3 хвилини. Для цього достатньо мати електронну почту, митну декларацію і паспорт свій.
Успішна реєстрація в електронній черзі.
Електронна черга стосується тих автомобілів, які перевозять вантаж, що вимагає в Польщі фітосанітарного або ветеринарного контролю. Бензовози їдуть окремою смугою і електронної реєстрації не потребують.
Жодна автівка не може перетнути цей пункт пропуску, не ставши попередньо в електронну чергу. Наші працівники спільно з патрульною поліцією будуть створювати окремий пост на під'їзді до міжнародного пункту пропуску і перевіряти наявність зазначеної відповідної автівки у електронній системі. Якщо її немає, йому буде запропоновано стати в цю чергу або обрати інший пункт перетину кордону. У майбутньому ми подивимося, як працює система, як реагує водії, та буде створено окремі черги по пріоритетності. Це можуть бути Вантажі військового призначення, це можуть бути швидкопсувні вантажі, які потребують дійсно швидкого перетину кордону.
Такі скупчення вантажівок перед пунктами пропуску зумовлені закритим повітряним простором і морськими портами України. Західний кордон – єдине вікно експортно-імпортних операцій нашої держави. І хоча Ягодин – найбільший сухопутний пункт пропуску та його потужності не витримують такого напливу автомобілів, а він не припиниться, поки триває війна. Тому одне з нагальних питань – відкриття нових автопереходів для збільшення пропускної спроможності на кордоні.